10 рослин ви можете купити у мене за 50 гривень. 4 сорта хризантем по 50 гривень. Ромашка жовта, отакий кущ 50 гривень. Міскантус китайський, отакий кущ 50 гривень. Турецька гвоздика на 50 гривень. Наперстянка, оце все 50 гривень. Маргаритка, оце все 50 гривень. Турецької гвоздики приблизно отак на 50 гривень. Дзвіночок персиколисний 50 гривень, голубий. Незабудка 50 гривень, це все. Кущ традисканції 50 гривень. Два куща аквілегії 50 гривень. Герань садова кущ 50 гривень. Зелена хризантема, один саджанець 50 гривень. Два саджанця морозника, ведмежа лапка 50 гривень. Пенстемон білий, кермек татарський, гвоздика, діамант, Вероніка біла 50 гривень. Це можна оформити у мене в особисті повідомлення, написавши. Шовкову траву теж можу накопати на 50 гривень.